Добрий день, мене звати Сасак Дарина, і я би хотіла розповісти вам про творчу постать Миколи Кондратюка, в честь якого названа наша школа. За силою, красою та милозвучністю співочий голос цього величного українця заслужено ставлять в один ряд із такими співаками, як П'єро Капочіллі, Роберта Міллера та багатьох інших. І він завжди пишався тим, що посідає гідне місце у золотій трійці неперевершених українських баритонів поруч із Дмитром Гнатюком та Анатолієм Мокренком. Лірико-драматичний баритон Миколи Кондратюка належить до знакових голосів другої половини ХХ століття, яким і до сьогодні пишається вокальне мистецтво світу. Неперевершена манера італійського бельканто, якою так досконало володів Микола Кондратюк, є прикладом для вивчення співаками та шанувальниками його високого вокального мистецтва. п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у місті Старокостянтинів на Хмельниччині народився видатний український співак, педагог та музично-громадський діяч Микола Кондратюк. Його прекрасний оксамитовий баритон викликав неабияке захоплення глядачів усього світу. З гастролями співак об'їздив більш як сорок країн, де з величезним успіхом прославляв високу виконавську майстерність та українську культуру. Народився Микола в сім'ї військового офіцера Кіндрата Кондратенка. Внаслідок помилки писаря, що оформляв паспорт, Микола став Кондратюком. Кривава війна відправила батька на фронт, а його сім'я, бувши евакуйованою аж за Урал, переживала важкі часи. Та це не завадило малому Миколі вивчитись там у семирічці. Воз'єднання рідних людей відбулося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Полтаві. Саме там, дописавши собі років, Микола вступив у фабрично-заводське училище, тільки задля того, щоб безоплатно отримувати пайку хліба у розмірі чотириста грамів, такого жаданого у повоєнний час, і то не для себе, а для молодших братів та сестрички, що, можливо, завдяки йому і залишились при житті. Якось складаючи докупи радіоприймач із деталей, Микола вперше почув незрівняний голос Тітто Гобі, що вразив невибагливе серце. Намагаючись вторити майстрові, відчув голос, що невдовзі почав зачаровувати усіх. Після закінчення училища вступає до будівельного технікуму і бере участь у будівництві Кременчуцького автомобільного заводу. Саме тоді на обдарованого хлопця звертає увагу директор Полтавського музичного училища Андрій Фесун, котрий і стає ініціатором вступу Кондратюка до навчального закладу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році після закінчення навчання Миколу мобілізують на строкову службу у артилерійський полк. Батько, пройшовши ті Батько, пройшовши всі тяжби війни, вбачав у цьому подальшу долю для сина. Аж тут без долі знову не обійшлось, і на одному із концертів полкової самодіяльності на Миколу звернув увагу відомий воєначальник Андрій Гречко. Захоплений співом Кондратюка Гречко після концерту власноруч вручив йому золотий годинник і віддав розпорядження про перевід на подальшу строкову службу у творчому складі ансамблю пісні і танцю Київського округу. На цьому сприянні розвитку Миколи Гречко не зупинився, і вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Кондратюк стає студентом вокального факультету Київської державної консерваторії, де навчається у відомого оперного співака, доцента Олександра Грозинського. Завдяки такому чудовому викладачеві, що високо цінував обдарованих учнів, Микола пройшов неабияку школу високої проби, яку із задоволенням поглинав та заглиблювався, ставши на старших курсах одним із найпомітніших виконавців. Отож не дивно, що на четвертому курсі Микола отримує запрошення на посаду соліста одного із провідних мистецьких колективів України – Державного українського народного хору. Ще й не аби від кого, а від самого Григорія Верьовки. Настановчі слова, що пролунали від Гродзинського, назавжди закарбувалися в пам'яті улюбленого учня. «Запам'ятай, у тебе голос один на мільйон. Зумієш зберегти усе, чому я тебе навчив, станеш великим артистом». Саме так воно і сталося. Відпрацювавши три роки у хорі, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році стає учасником Всесвітнього фестивалю у Відні. У рамках проходження конкурсу досконало відтворює оду Сапфо Йоганнеса Брамса, арію Остапа із Тараса Бульби Миколи Лисенка, заставили журі, очільником якого був Тіто Скіпа, аплодувати стоячи. А тому до Києва Микола Кондратюк повертається абсолютним переможцем. Невдовзі по поверненню, по поверненню йому приходить пропозиція стати солістом першої оперної сцени України – Київського оперного театру. Борис Гмиря, Дмитро Гнатюк, Михайло Гришко, Бела Руденко, Анатолій Солов'яненко та багато інших стають яскравими сценічними партнерами Миколи Кондратюка, з якими він гідно ділить славу українського оперного мистецтва. Після блискучих та яскравих виступів на київській сцені здобуває перемогу на найпрестижнішому конкурсі та отримує винятковий шанс на стажування в оперному театрі «Ла Скала». Особисте знайомство з такими велетами оперної сцени, як Марія Каллас, Елізабет Шварцкопф, Лучано Паваротті, Робертіно Лорецці відкрили перед Кондратюком зовсім інший світ. Світ, про який в умовах замкнутого від усього ес ер ес ер залишалося хіба що мріяти. Ми можемо собі лише уявити, що пережив Микола Кондратюк при особистій зустрічі з кумиром свого юнацтва Тіто Гобі. Нездійсненні мрії інколи стають реальністю.
Повертаючись в Україну після навчання в Італії, Кондратюк сповнений бажання сприяти реформі оперного мистецтва у рідному театрі. Співак стоїть на поз... Співак стоїть на позиціях пожвавлення роботи театру. Втім, навіть особисті зустрічі з міністеркою культури ес ер ес ер Катериною Фурцевою не дали бажаного результату для, для реалізації усього задуманого. Хоч співака навіть запросили співати в Большой, але там йому не дозволялося виконання деяких партій, що так полюбилися артисту. Тому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він вирішує взагалі покинути театральну сцену, але не перестає співати. Новим концертним домом стає організація «Укрконцерт» та будівля Київської філармонії. Новий формат кар'єри ставить перед артистом нові вимоги щодо самопідготовки перед кожним концертом. Як результат, ціле гроно пісень у виконанні артиста, завдяки його ліризму відчуттів, завжди продуманим усім дріб-, усім дрібницям та феноменальному вокалу, ознаменувалися появою таких шедеврів, як «На долині туман», «Коли заснули сині гори», «Два кольори», «Чуєш, брате мій» та величезна кількість українських народних пісень стали невіддільним від неповторного виконання Миколи Кондратюка. А якої новизни та, та проникливості набули маловідомі пісні відомих композиторів Миколи Лисенка, Якова Степового, Кирила Стеценка, Ференца Ліста та інших, заворожуючи своїм виконанням найвимогливіших критиків. Нерідко у цих виступах ділила з ним славу його вірна і любляча дружина Наталя, талановита піаністка-концертмейстер. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року очолює кафедру оперної підготовки у Київській державній філармонії консерваторії, а з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки стає незмінним ректором цього закладу. За більш як десятилітню вокально-педагогічну роботу на кафедрі з його класу вийшла ціла плеяда яскравих співаків: Микола Шапша, Володимир Чорнодуб, Микола Луговников. Зважаючи на непересічний педагогічний талант, до його класу задля консультації приїздили молоді співаки різних країн. Не стало великого артиста у дві тисячі шостому році, але яскраве сяйво його творчості потужною зорею пламеніє і до сьогодні. Ясени, летить галка через балку, стоїть явір над водою, як і безліч інших пісенних шедеврів повік звучатимуть у просторі вічності. Хочу продемонструвати одну із легендарних пісень у виконанні Миколи Кондратюка.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав. По стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло. На долині.
Професор, академік Міжнародної педагогічної академії, народний артист У Р С Р, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка та Великої золотої медалі Яна Амоса Коменського. Попри всі високі титули, талановитий син українського народу, у якому завжди житиме мистецька слава України. Дякую за увагу!